Він змінив морську піхоту в С Ш А на Коломийську десятку. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії Іван Попович зібрав наплічник і повернувся в Україну. Знав, великої війни не уникнути, тож вирішив приєднатися до Зе Се У, аби захистити свою батьківщину від московських загарбників.
Прилетів з Нью-Йорку чотирнадцятого числа, якраз десять днів перед тим, як почалося. Трошки вгадав, на жаль, ситуацію, добре, що спорядження було своє. І якось так вийшло, що двадцять п'ятого числа вже пішов у воєнкомат. Батьки, само собою, не були дуже в захваті, але вибір не їх.
двадцятип'ятирічний Іван родом з Городенківщини та дванадцять років тому разом із сім'єю переїхав до Америки.
Зразу після школи пішов, у сімнадцять років мама підписала контракт, трошки в морській піхоті послужив, звільнився і потім пішов на роботу столярем. Жив своїм життям там. Приїхав сюди так як, так як за кордон. Не дуже так звик до України, але з часом, слава Богу, вже нормально. Приїхав набратися трошки військового досвіду, там у АТО поїхати трошки хлопцям допомогти, але, на жаль, так швидко все розкрутилося, що ну, поміг трошки більше, ніж хотів. <laughs> Хобі знайшов своє. Пізно на війні, це не всім підходить, довго шукав, не знав, що мені подобається, там стройка, машинки, автоматики, нічого не підходило, а іменно воювати, іменно такий колектив, боротися за добро, трошки поети-, поетично якось звучить, але я думаю, що боротися за добро — це як хобі вийшло. Батьки не дуже само, що в захваті від хобі, але батьки в Америці теж мають громадянство, живуть собі життям, максимально допомагають, чим можуть. Все одно. Саме обідніше, напевно, що коли я сюди прилетів, і це все почалося, і всі, з, ну, більшість з мого села якраз почали тікати. І це було обідно. Є дуже багато односельчан, які життя втратили, і які воювали, і дотепер воюють. Що є, само собою, є добрі люди. Але, на жаль, ті, що очікував, що вони будуть тут, що вони будуть допомагати, на жаль, вони утекли.
Юнак у складі десятої гірсько-штурмової бригади звільняв Київщину, воював і в інших гарячих точках, зокрема на Бахмутському напрямку.
Ми вже з запізненням поїхали, там каталися по Житомирській області, без, трошки без БК, без нічого, не знали куди, хто, до чого. Потім нас вже взяли до певного підрозділу і з ними почали працювати. Там перші бої у Кухарях там були, там познайомився з більшістю побратимів. Там є такий Люцифер, дуже цікава людина. Діма, люблю.
Е, Таке. Після Житомиру там, ну, в Житомирі після кухарів поїхали у Кропивню, у Кропивні працювали. Е, Теж цікава робота була. Е, ну, сподобалося. Досвід такий ніякий таке не може навчити, але хоч щось допомагає. У Америці, ну, звісно, є завжди конфлікти, але там нема наскільки відкритих військових подій. Тобто так, є дідовщина, є всі свої нюанси, але ніяке навчання до такого не може підготувати. Хіба що фільми дивитися, навіть в фільмах такого немає. Тоже цікаво. На перші, перші дні на кухарях залізли на позицію, там якраз пі... Можна матюкатися? Ну, добре, перший день на кухарях, коли заїхали на позицію, там село було під окупацією Росії. І вони почали відступати, тому що у нас штурм відбувався, і прилетіла вертушка їхня же, і почала їх, коли вони відступали, почали їх добивати. Це для мене був перший день, і я дуже... Ну, перший день сподобався, а після першого дня було трошки вже важче. Там вже артилерія почалася, танки. Там. Ютуб дуже допомагає, дуже багато чого є на Ютубі, як можна навчитися. Самі, самі прості перезарядки до автомата можна від, від розборки до перезарядки, до вищих кулеметів, все можна навчитися на Ютубі. Тобто є завжди методи, де можна покращити свої шанси вижити. Тобто, на мою думку, війна – це гра шансів, так як покер. Не завжди гарні карти подають, але чим більше шанси, тим довше буде жити.
Попри постійні обстріли, Іван не втрачав позитиву. Каже, вірить, що добро завжди перемагає.
Як кажуть, embrace the suck. Саме гірші умови, умови, треба до них привикнути, треба ними приємно жити, навіть саме, ну, там, навіть якщо там, якщо бомблять там двадцять чотири на сім, то все одно треба думати, що все буде добре. Не всім допомагає, але мені якось допомогло. Я можу сказати, що давало негативу. Книжки читати. Психологія вищих рівнів, там не, не варто читати на позиціях, там може трошки кукушка почати кукати. Я не рекомендую Ніцше читати вообще, а помагає побратими. Там був один такий побратим, Гектор, з ним дуже близько <laughs> зблизились по військовій братерстві. Приємно, люди, люди багато чого значать. На війні, само собою, що люди придумають дуже багато забобонів, у мене теж були свої. Там мама казала, коли що вони допомагають, я малим їй не вірив. Там сіль за плече, віник вверх ногами покласти на гроші або сміття виносити, я в це не вірив. Но перед кожною позицією слухав ту ж саму пісню, у, у підвалі сидів десь і пив енергетик. Кожного разу, бо думав, що я набираюся безпеки, яку я там не отримую. Останній раз щось не дуже помогло. Я так поняв, забобони не дуже збуваються. Але психологічно дуже допомагають людям.
У січні дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом Іван отримав поранення.
Заїхали рано, у тринадцятій годині отримав поранення, і тринадцять тридцять мене вже забрали на евакуацію. У нас медицина взагалі на такому рівні, що я навіть не очікував, всі дуже, ну, я дуже радий. Мене з такого витягнули, що мало кого, кого можуть витягнути, і це все за наш досвід, за нашу креативність. Ну, взагалі, у нас хлопці гарно працюють.
Ну, так. Нам, нас там спочатку приїжджав Bear Grylls, тобто цей, що виживає, англієць, він теж служив, і він хотів вчити Україну, як виживати при поганих умовах. Я так зрозумів, що коли українці почали заряджати батареї від джавелінів одноразові, ми почали Америку вчити, як користуватися їхньою зброєю правильно. Що дуже приємно. У нас е, війну може виграти, я розумію, техніка і так далі, а у нас війну виграють старі діди, прості у резинових черевиках, у окопах. Сильні люди. Навіть е, якщо думаю, що нас хочуть підтримувати і ніби годують з одної руки, а з другої забирають, я думаю, що ми цю руку вкусимо рано чи пізно. Ми навчилися. Я вже рік, як після поранення, я вже досить довго тут, ну, там дивлюся, спостерігаю за подіями і так далі. Е, учаться. Ми у них, вони у нас, і, на жаль, так прогрес війни йде. Е, завжди треба інновації, завжди треба міняти тактику свою, ніколи не можна застоюватися на місці, завжди треба активно і швидко рухатися. Якщо завжди змінювати тактику, вони не будуть знати, чого очікувати. Я думаю, так буде більш обіцяюча війна.
Через травми хлопець повернутися на передову не може, але й до Америки їхати не збирається, адже вдома зустрів своє кохання. Із Діаною юнак познайомився ще у дитячому садку, довгий час не спілкувалися, а у дві тисячі двадцять другому році написав їй у соцмережі. І так почалася їхня історія кохання.
Ти чекаєш кожних п'ять-сім днів ту смс-ку, то сердечко, яке він мені скидував або писав «Привіт, все добре, я живий». Все. Просто весь цей період я не знала, куди себе діти. Дуже сильно душа боліла за те, що він зараз там. Це було важко морально, дуже важко було. Також важко було те, що ми з ним не бачились перед тим десь вісім років, і дуже хотіла його побачити, дуже сильно, але можливості такої не було.
Зустрілися закохані уже після поранення Івана.
Я просто сіла на автобус і приїхала до нього. Він, напевно, йому, напевно, було трошки незручно, тому що, ну, він мені потім сказав, не такое я собі уявляв наше перше побачення. Я сказала, ну, добре, що воно у нас взагалі було, добре, що була можливість зустрітися і що все так закінчилось.
Тепер пара мріє відкрити власний бізнес, а ще допомагатимуть розбудовувати Україну.